І комуналку. Безтолкові новини за 1 липня в новий місяць з гарним настроєм, бо ми даруємо вам лише позитивні новини. Поїхали!
Всі мене люблять! Мене всі люблять! Я трудяга!
Сьогодні на Ямайці у Кінгстоні справжній фурор, бо там 1 липня, як і по всьому світі, відзначають Міжнародний день регі. Це легальний привід послухати Боба Марлі замість новин про політику і комуналку. Вдихай позитив, видихай тривогу. І якби у регі був гімн, то це точно була б «Ой у лузі червона калина», тільки на укулеле. Дивіться вдалечінь і нічого не робіть сьогодні, бо це ж Міжнародний день регі.
І кожен його прихвостень у пастці опинився, а вижили ті, хто з руками догори здались.
<coughs> Повільно під регі крокуємо далі, бо так вже співпало, що 1 липня і Міжнародний день анекдоту та жартів. Кажуть, сміх продовжує життя, тож сьогодні живемо мінімум до 100. З Міжнародним днем анекдоту. Тим самим, коли можна сипати жартами замість солі і ніхто не посвариться. Далі вгадайте, що? Правильно, анекдот.
Орки як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє.
А тепер до справ серйозних. Бо сьогодні Україна офіційно відзначає День слідства – професійне свято працівників внутрішніх справ. Це свято не про протоколи й допити, а про тих людей, хто може знайти правду навіть у пості з трьох слів, написаного о 2 годині ночі з фейкової сторінки.
Вийди отсюда, розбійник.
І найголовніше, для чого ж знімалося це відео? Щоб нагадати вам, що серед щоденного безладу завжди можна знайти щось світле, трішечки смішне і потрібне, як регі, як жарт, або як слідчий, який знає, хто вкрав твою котлету у гуртожитку. А ти підпишись на Рівне онлайн, ми тут ліпимо не тільки котлети. Все.